Для нас дуже важливо забезпечити допомогою тих дітей і неповнолітніх, хто постраждав під час війни. У нас існував е, інститут наставництва і раніше, але зараз ми маємо дуже багато дітей військовослужбовців, загиблих, дітей з окупованих територій, дітей, в яких батьки загинули під час обстрілів. Це можуть бути і одинокі неповнолітні мами. Всі ці діти потребують допомоги і підтримки. Тому те, що Верховна Рада прийняла цей законопроєкт, з моєї точки зору, є надзвичайно важливо. Ми його прийняли в першому читанні, і він демонструє, що ми маємо дбати про кожну дитину. Тому що наставники – це ті, хто допомагають дітям безкоштовно. Це ті, хто можуть написати від їх імені заяву, подбати про них, дивитися, щоб ці діти отримали правильні поради, не були втягнуті в релігійні секти. Особливо це важливо зараз, коли ми бачимо, як російські спецслужби використовують дуже часто неповнолітніх для здійснення провокацій. Якщо є в суспільстві багато людей, які готові бути наставниками, наш обов'язок допомогти і заохотити цих людей.